Ми сьогодні від імені Української православної церкви Київського патріархату передаємо для прикордонників, які охороняють наш кордон в Херсонській області, цей автомобіль і 43 комплекти обмундирування для прикордонників. Чому наша церква звернулась до парафіян з проханням зібрати кошти для того, щоб передати їх нашій українській армії? Тому що на Україну фактично звершена агресія, необ'явлена війна. І тому в таких умовах церква не може бути ні осторонь народу, ні осторонь нашої армії. І наша участь і допомога армії полягає в тому, що ми вже передали більше мільйона гривень на рахунок Міністерства оборони, а тепер передаємо цей автомобіль, куплений на кошти, зібрані Київською патріархією, і 43 комплекта обмундирування для прикордонників. Я повинен сказати, що церква наша допомагає не тільки цим, а в Сумській області, в Донецькій області, там наші єпископи і священники звершують богослужіння, молитви, підтримують наших воїнів і теж збирають кошти для продуктів, для обмундирування. І цим ми хочемо засвідчити, що церква з нашою армією, що вона благословляє їх на подвиг за захисту наших кордонів. Вона цим самим хоче, збираючи кошти, об'єднати наш український народ в одне ціле і досягти перемоги.
Агресія звершена на нас. Весь світ про це знає. А якщо світ знає, і всі ми знаємо, що це агресія, а агресія – це неправда, а з неправдою Бога не може бути. Бог може бути стільки жертвою агресії, а жертвою агресії є ми, українці, українська держава. Тому, оскільки з нами Бог, то з нами буде перемога. А зараз я прошу прийняти цей автомобіль і як дар нашої української православної церкви.
Дякую. Ваше Святейшество, шановні присутні, дозвольте від імені голови Державної прикордонної служби і колегії служби подякувати вельмишановного патріарха за цей дар Державній прикордонній службі. Церква завжди була поруч з народом, жила його бідою і ніколи не залишалася осторонь. Цей автомобіль буде вручено керівнику підрозділу, мобільного підрозділу. Це такий спецназ прикордонних військ, який буде здійснювати охорону кордону на південній ділянці. Ми глибоко стурбовані увагою до нашого відомства і можемо вас запевнити, що прикордонники зроблять все можливе для того, щоб кордони нашої держави залишались недоторканими і захистимо мирний труд наших громадян. Дякуємо.
Хочу ще раз подякувати особисто вам за подарунок. От. Завдяки вашому подарунку наш підрозділ став більш мобільний, більш екіпірований особовий склад. От. Це нам дає можливість більш ефективно виконувати завдання щодо охорони державного кордону. От. На даний момент ситуація на півдні контрольована. От. Постійно цілодобово стоять прикордонні наряди зі зброєю, готові виконати своє завдання. Значить, даний автомобіль є багатофункціональним і потрібен нам для виконання різноманітних завдань. Це починаючи як і від доставки особового складу, майна, озброєння, боєприпасів, а також для використання в бойовій обстановці шляхом поставлення озброєння на даний автомобіль.